Вітаю вас, шановні мої підписники. За наявності підстав для відсрочки її потрібно обов'язково оформити в ТЦК. Тобто лише наявність трьох дітей або наявність особи, за якою потрібно здійснювати догляд, або інші сімейні обставини, або обставини за станом здоров'я не є самою підставою для звільнення від проходження військової служби. Тобто вам потрібно офіційно написати заяву до ТЦК та СП за місцем вашого проживання, додати до заяви необхідні документи, які підтверджують підставу для надання відсрочки, і лише в тому випадку вам не будуть вручати повістку, не будуть тормозити на блокпостах, і вам буде надана офіційна відсрочка за резолюцією воєнкома на вашій заяві, або буде проставлена відповідна відмітка у ваших військово-облікових документах. Вітаю вас, шановні мої підписники. 18 серпня 2023 року було прийнято наказ Міністерства оборони України 490 з новим розкладом хвороб. Наказ 490 є внесення змін до наказу 402. По даному наказу я розробив гайд, а саме перелік групи хвороб категорії А, з якими не беруть служити, не мобілізують. Даний гайд знаходиться в моєму закритому телеграм-каналі. Ви пишете кодове слово «наказ» в особистих повідомленнях, я відкриваю вам доступ до телеграм-каналу за символічну ціну. Більш детальніше пишіть в особистих повідомленнях. Також в цей закритий телеграм-канал я буду додавати інші гайди по цьому ж самому наказу. Вітаю вас, шановні мої підписники. Озвучена правова позиція Верховного суду України з питань окремого провадження щодо призначення піклувальника для повнолітньої дієздатної особи. А саме Верховний суд посилається на статтю 78 Цивільного кодексу України, де чітко зазначено, що коли особа повнолітня та дієздатна, але за станом здоров'я не може реалізувати повністю свої права, вона має право на помічника. Всі інші справи в порядку окремого провадження не вирішуються судами, тобто дана категорія справ не може розглядатися в порядку окремого провадження в цивільному судочинстві, а регулюється законом України про надання соціальних послуг громадянам. Для більш детальніше, вітаю вас, шановні мої підписники. Нотаріальна палата зазначила, що надалі при здійсненні нотаріальних дій особі потрібно показувати оригінал паспорту, ID або паспорту книжечки, так як електронний паспорт в Дії не має юридичної сили, так як згідно закону України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що посвідчують особу чи її спеціальний статус, є лише електронним відображенням документа. Вітаю вас, шановні мої підписники. Для отримання відсрочки в ТЦК за сімейними обставинами або за станом здоров'я, за групою інвалідності, військовозобов'язаний громадянин зобов'язаний подати заяву до ТЦК і до заяви додати копії необхідних документів, які підтверджують підстави для відсрочки. І лише в такому випадку громадянину України військовозобов'язаному буде надана відсрочка або звільнення від проходження військової служби. Вітаю вас, шановні мої підписники. Як звільнитися багатодітному батькові з лав Збройних сил України? Для цього потрібно подати нотаріально завірені копії свідоцтв про народження всіх дітей, копія свідоцтва про шлюб, довідка про склад сім'ї, про фактичне та зареєстроване місце проживання чоловіка, дружини, та дітей, паспортні дані жінки, паспортні дані чоловіка. Також, якщо діти від різних батьків, потрібне рішення суду про розлучення, а також довідка з виконавчої служби про відсутність або наявність заборгованості зі сплати аліментів. Для більш детальних, шановні мої підписники, наразі за кордон не випускають багатодітних батьків та, зокрема, чоловіків з третьою групою інвалідності. Потрібні обов'язкові документи з ТЦК про зняття або виключення з військового обліку за сімейними обставинами або за станом здоров'я. Нагадаю, постановою 57 не передбачено даних вимог, але факт залишається фактом. Для більш детальних, шановні мої підписники, чи потрібно завіряти нотаріально копію паспорта? У деяких випадках так, потрібно, якщо це є паспорт-книжечка, там, де всі написані повністю дані, прізвище, ім'я по батькові, яким паспорт видавався, він може бути завірений нотаріусом. Якщо ж паспорт ID, він не підлягає нотаріальному засвідченню. Взагалі, в більшості випадків сам власник паспорта може написати на своїй копії паспорта з оригіналом згідно дату, своє прізвище та ініціали та свій підпис. Дана копія паспорта буде дійсна тоді при пред'явленні оригіналу. Вітаю вас, шановні мої підписники. В чому є різниця між знятий з військового обліку та виключений з військового обліку? Знятий з військового обліку військовозобов'язаний може бути в одному іншому населеному пункті та поставлений на облік в іншому населеному пункті. Або, наприклад, якщо військовослужбовець приїхав у відпустку і стає на облік у своєму ТЦК. Якщо особа виключена з військового списку, це є за тяжкі злочини у зв'язку з групою інвалідності та іншими обставинами, коли йде повне виключення з військового обліку. Вітаю вас, шановні мої підписники. Законопроект 10378, одним з ініціатором якого була Мар'яна Безугла, відправлять на доопрацювання. Перше читання буде приблизно 10-14 січня, друге читання буде розгляд приблизно на кінці січня та або на початку лютого. Вітаю вас, шановні мої підписники, які пропонуються ввести санкції для ухилянтів згідно з новим законопроектом про мобілізацію. Це є заборона виїзду за кордон, це обмеження у праві керування транспортними засобами та ненадання водійського посвідчення, це заборона на видачу кредитів, це є зупинення пільг від держави, а також обмеження та заборона проведення операцій з нерухомістю та заборона на видачу кредитів. Вітаю вас, шановні мої підписники. Сьогодні мова піде про СЗЧ – самовільне залишення військової частини або підрозділу військовослужбовцем. Нагадаю, в воєнний час СЗЧ карається сроком від 5 до 10 років. Який склад злочину? Якщо військовослужбовець не повернувся на позицію з відрядження, з відпустки або залишив самовільно позицію та не з'являвся там протягом 3 діб.
Від СЗЧ саме відсутність складу злочину може бути те, а саме мотивовані причини у зв'язку з хворобою військовослужбовця, в зв'язку виїзду на лікування військовослужбовця або хворобою його близьких родичів, коли є загроза життю та здоров'ю, тобто коли є мотивовані причини не з'явлення до військової частини. Вітаю вас, шановні мої підписники, наказом 402 та змінами до нього наказом 490 значно розширено перелік хвороб, з якими можуть взяти військовослужбовця для проходження ним військової служби. А саме це такі хвороби, як виліковний туберкульоз, безсимптомний ВІЛ та деякі види вірусних гепатитів. Наприклад, коли військовослужбовець перехворів гепатитом А, його можуть забрати для проходження військової служби. Вітаю вас, шановні мої підписники. Є реакція Залужного на законопроект Мар'яни Безуглої. Він написав заяву щодо правки даного законопроекту. Дані правки стосуються такого, як мобілізацію жінок відмінити зовсім, не ставити поки що жінок на військовий облік, так як додається роботи ТЦК та СП, буде неадекватна реакція суспільства можлива, та можливий масовий виїзд жінок за кордон. Також Залужний проти того, щоб чоловікам надавали відсрочку та звільнення від проходження військової служби за наявності другої групи інвалідності та надання відпустки, довготривалої відпустки військовослужбовцям. Поки що неможливо вирішити це питання, так як немає постійного мобілізаційного ресурсу. Це слова та дописи Валерія Залужного. Вітаю вас, шановні мої підписники. Законопроект Мар'яни Безуглої планується прийняти вже в січні місяці. Зокрема, по даному законопроекту чоловіки з першою, другою та третьою групою інвалідності не будуть підлягати призову, та термін обмежено придатний буде прибрано. Вітаю вас, шановні мої підписники. Згідно з законопроектом Мар'яни Безуглої, у військовозобов'язаних громадян будуть такі обов'язки: постійно носити з собою військово-облікові документи, повідомляти роботодавцю про місце свого проживання, самостійно з'являтися до ЦНАП або ТЦК і СП для обновлення даних. Також діятиме сертифікат захисника, який буде знаходитися в додатку «Дія». Для більш вас, шановні мої підписники, хто з військових має право на звільнення згідно з законопроектом Мар'яни Безуглої? Військовослужбовці, які прослужили більше 36 місяців на стадії обговорювання. Військовослужбовці, які заключили короткостроковий контракт, це військовослужбовці від 18 до 25 років. Військовослужбовці, які були повернені з полону, які недобровільно здалися в полон, 90 днів відпустка. Військовослужбовці, які прослужили більше 24 місяців, 12 з них на бойових, 90 днів відпустки. Також ротація на бойових не більше 3 місяців. Для більш, шановні мої підписники, за новим законопроектом Мар'яни Безуглої абсолютно всі жінки стають на військовий облік та проходять загальновійськову підготовку в умовах воєнного стану. На бойові посади жінки призначаються добровільно. Звільняються жінки на загальних підставах та коли жінка вагітна або здійснює догляд за дитиною. Вітаю вас, шановні мої підписники. Останні зміни, які стосуються мобілізації в Україні, а саме, хто має право на відсрочку? Ті особи, які мають групу інвалідності. Двоє військовослужбовців, якщо служать разом чоловік та дружина, один із них має право на відсрочку та звільнення від проходження військової служби.
Діти з інвалідністю, діти, які мають орфанні захворювання, повнолітні діти, які визнані недієздатними, всі недієздатні особи першої, третьої групи інвалідності. Коли у жінки перша, друга група інвалідності або у батьків чоловіка, дружини перша, друга група інвалідності. Також право на відстрочку мають вагітні жінки, студенти менше 30 років, які здобувають першу вищу освіту, науковці з вченим ступенем, а також родичі, близькі родичі осіб, які загинули в АТО та на війні або пропали безвісти. Для більш детальніше, шановні мої підписники, коли військовослужбовець звільняється з військової служби за сімейними обставинами, його просять надати докази про утримання саме трьох та більше дітей, які знаходяться на його утриманні. Які можуть бути докази утримання дітей? Це є свідоцтво про шлюб та довідка Державної виконавчої служби про заборгованість або відсутність заборгованості зі сплати аліментів. Це і є одним із доказів факту утримання трьох та більше дітей. Для більш деталей, шановні мої підписники, командир частини може не підписати рапорт. Звичайно ж, для цього є мотивовані причини. Або військовослужбовцям подано неповний пакет документів, або вони не засвідчені, не завірені копії належним чином, або у військовослужбовців немає підстав для підписання рапорту, тобто немає права на відпустку, на звільнення та інше.